Високий суд Лондона виніс постанову, що зобов'язує банк Санкт-Петербург і його колишнього президента Олександра Савельєва знайти і надати судові документи про роль спікера Ради Федерації Росії Валентини Матвієнко у рейдерському захопленні компанії «Осло Марін Груп», яка належала колишньому російському підприємцю Віталію Архангельському. У 2006 році петербурзький бізнесмен, президент і власник великої компанії, вартість активів якої оцінювалася у мільярд доларів, отримав у банку Санкт-Петербург кредит на 4 мільярди рублів. Через певний час банк несподівано до закінчення кредитної угоди зажадав повернути борг. У Віталія Архангельського вільних грошей не було, оскільки кредит пішов на модернізацію компанії. У 2010-му проти нього було порушено кримінальну справу за звинуваченням у шахрайстві, і за рішенням суду банк почав конфіскацію активів і підприємства Архангельського. Побоюючись за власне життя, підприємець разом із родиною втік до Франції. Французький суд відмовив Росії в його екстрадиції, встановивши, що надані банком Санкт-Петербург документи було сфальсифіковано, а підписи Архангельського підроблено. Підприємець надіслав зустрічний позов до банку, вимагаючи багатомільйонної компенсації за незаконно конфісковану власність. При цьому він звинуватив банк у змові із родиною колишнього губернатора Санкт-Петербурга, а нині спікера Ради Федерації Росії Валентини Матвієнко. Одним з експертів у справі в лондонському судовому процесі виступає відомий російський вчений-економіст Сергій Гурієв, котрий нині постійно мешкає в Парижі. Експертна доповідь Гурієва була представлена на судовому засіданні 23 жовтня 2015 року. Доповідь розцінює дії банку Санкт-Петербург, його колишнього президента Олександра Савельєва та інших керівників банку як шахрайство проти власних акціонерів і вкладників, що має бути розслідувано Російським центральним банком. Сам Віталій Архангельський в інтерв'ю Радіо Свобода оптимістично оцінює можливість виграти справу. Судді байдуже, що один з моїх головних опонентів є пані Матвієнко, третя особа в російській державі і основний бізнес-партнер та партнер у рейдерстві Путіна. Відповідно, я впевнений, що справа англійського суду – це встановити істину і рублем, а точніше англійським фунтом, покарати їх за шахрайство і рейдерство.
Нинішні слухання у Лондонському високому суді були лише попередніми. Слухання по суті відбудуться у січні-березні 2016 року також у Лондоні, з виїзним засіданням у Парижі для заслуховування свідчень Віталія Архангельського, котрий мешкає у Франції. Як бачимо, старі грішки найближчого оточення Путіна починають спливати і відображатися не тільки на їхній особистій репутації, але й завдавати ударів по іміджу Росії, яка остаточно втрачає інвестиційну привабливість, перетворюючись на країну ізгоя.